Уявіть собі, що ваш бізнес починає рости буквально на ваших очах. Ви більше не гадаєте, закриєтесь ви чи ні, не бігаєте за клієнтами, не сподіваєтесь на випадок, начебто економіка сама простягне вам ключі від бажаного результату. Звучить як магія? Це не магія, це наука про бізнес, і прямо зараз я розкрию вам алгоритм, який кардинально змінить вашу справу. Хочете дізнатися, як перетворити всі ваші бізнесові плани на реальність і зробити це легко без надриву? Тоді залишайтеся зі мною до кінця, і ви отримаєте покроковий план, як почати розвивати свій бізнес граючи. В цьому відео ви дізнаєтесь, як за допомогою простого алгоритму налаштувати свій бізнес на хвилю високих прибутків. Будьте готові, скоро ваша справа почне працювати на вас. Крок номер один. Візьміть під контроль фінанси свого бізнесу. Це неочевидний, але надзвичайно важливий крок, який має зробити кожен підприємець незалежності від сфери діяльності. Саме від цього залежить, чи буде ваш бізнес успішним і чи зможете ви втриматися на ринку протягом перших п'яти років. За статистикою, дев'яносто п'ять відсотків бізнесів закриваються в цей період. І найчастіше це стається тому, що підприємці не беруть під контроль фінанси свого бізнесу. Якщо ви ігноруватимете цей крок, то ризикуєте стати частиною цієї сумної статистики. Коли ж ви почнете правильно керувати фінансами, ви зможете відслідковувати та налаштовувати потоки коштів так, щоб їх вистачало на всі потреби вашого бізнесу. У вашому бізнесі завжди будуть гроші, і ви зможете уникнути касових розривів. Ви створите фінансовий запас, який дозволить не лише втримати бізнес, а й перейти до етапу зростання. Контроль фінансів дає вам ресурси для розвитку вашого бізнесу. Ви зможете наймати кваліфікованих фахівців, інвестувати в сучасне обладнання, яке підвищить ефективність і зменшить витрати, планувати масштабування бізнесу. Без цього кроку ваш бізнес залишиться на рівні малого і рано чи пізно закриється. А всі ваші плани про фінансову свободу, дорогі покупки, подорожі чи інвестиції залишаться лише мріями, адже бізнес просто з'їдатиме всі ваші гроші. Навіть невеликий бізнес, якщо правильно керувати його фінансами, може приносити стабільний прибуток. Цей прибуток стане вашим інструментом для розвитку та досягнення фінансових цілей. Не ігноруйте цей крок, і ваш бізнес не тільки виживе, але й почне приносити вам реальні плоди. Крок номер два. Формуйте клієнтську базу. Формування клієнтської бази – це основа будь-якого успішного бізнесу, про яку часто забувають або й недооцінюють. Особливо важливо зробити це на початкових етапах, коли бізнес тільки починає працювати. Правильно сформована клієнтська база забезпечує стабільний і прогнозований потік доходу. Постійні клієнти, які купують у вас регулярно, дозволяють вашому бізнесу впевнено планувати, наприклад, такі витрати, як розрахунки з постачальниками, виплату оренди, комунальних послуг, виплату зарплати і багато інших.
Якщо ви працюєте лише на потоці нових клієнтів, то змушені витрачати значні кошти на рекламу. У такому випадку залучення нового клієнта коштуватиме вам в сім разів дорожче, ніж продаж постійному клієнту. Це призводить до високих витрат, які знижують прибутковість бізнесу. Проте, формуючи клієнтську базу, ви знижуєте витрати на залучення клієнтів, збільшуєте стабільність і регулярність своїх доходів, підвищуєте частоту і кількість покупок клієнтами. Кожен клієнт у цьому підході стає інвестицією. Ви витрачаєте гроші на його залучення, але якщо правильно вибудуєте роботу, клієнт буде повертатися і приносити вам прибуток. Коли ваша клієнтська база росте, збільшується і дохід вашого бізнесу. Цей дохід стає багатовекторним, адже зростає кількість клієнтів, частішають покупки, підвищується їхня середня сума. У результаті ваш бізнес втримує потужний фінансовий фундамент. Це дозволяє вам як власнику і вашому бізнесу інвестувати в нових спеціалістів, закуповувати сучасне обладнання, відкривати нові філії, масштабувати бізнес і перетворювати його з малого на середній або й великий бізнес. Коли бізнес приносить стабільний і зростаючий дохід, ви отримуєте можливість реалізовувати свої мрії, подорожувати, купувати автомобілі, нерухомість чи інші бажані речі. І найголовніше, це може стати ще на етапі малого бізнесу, якщо ви скористаєтесь цим потужним інструментом. Отже, клієнтська база – це не просто список покупців, а реальна основа для стабільності, зростання та розвитку вашого бізнесу. Починайте формувати її вже сьогодні. Крок номер три. Розпишіть цілі та етапи їх досягнення. Цей етап надзвичайно важливий. Уявіть, що ви їдете на автомобілі без карти і не знаєте, куди прямуєте. Без чіткої кінцевої точки ви просто витрачаєте час, ресурси і гроші на паливо, але не досягаєте жодної мети. Якщо ж у вас є конкретна ціль, ви розумієте, куди рухатися. І тут виникає наступне питання: як дістатися до цієї точки найшвидшим і найекономнішим, найефективнішим способом? Відповідь – скласти чіткий план. Правильно складений план дозволяє вам рухатися до мети швидко і з мінімальними витратами. Уникати зайвих витрат часу, грошей і ресурсів, впевнено просуватися вперед, розуміючи кожен наступний крок. Тим не менше, багато підприємців працюють взагалі без плану. Вони заробляють лише на поточні потреби, не ставлять масштабних цілей або взагалі уникають їх, бо бояться великих витрат часу і ресурсів. Такий підхід часто призводить до вигорання і відсутності прогресу. Коли ви ставите чіткі цілі і прописуєте під них конкретний план, тоді цілі досягаються швидко і гарантовано, ви економите час, гроші та свої зусилля.
А ваш прибуток починає зростати, навіть якщо дохід залишається на тому ж рівні, адже ваші витрати скорочуються. Це дає можливість вкладати зароблені гроші у розвиток, наприклад, купувати нове обладнання, наймати кваліфікованих спеціалістів, розширювати бізнес, відкриваючи нові філії. Запам'ятайте, чіткі цілі та добре складений план – це ваш найкоротший шлях до успіху в бізнесі. Саме вони допомагають вам уникнути хаосу, заощадити ресурси і впевнено досягати більшого. Крок номер чотири. Розпишіть інструкції для своїх працівників. Цей етап надзвичайно важливий. Навіть якщо всі попередні кроки виконані, але ви не поясните працівникам правильно і зрозуміло для них, як саме вони мають виконувати свою роботу, то виникатимуть проблеми із виконанням поставлених завдань. Без чітких інструкцій кожен працівник буде працювати на свій розсуд, і це часто призводить до помилок у їхній же роботі. Вам доведеться виправляти ці помилки, витрачати свій час, гроші і навіть платити за додаткову роботу. У результаті ваш прибуток зменшується і ви стоїте на місці замість того, щоб розвиватись. Не забувайте, сьогодні такий час, що знайти хороших працівників складно, і вони це розуміють. Якщо ви не забезпечите комфортних умов і чітких інструкцій, працівники можуть просто звільнитися. Вам буде важко знайти заміну, тому ви змушені будете йти на поступки, наприклад, доплачувати за переробки чи миритися із цими помилками. Щоб цього не допустити, прописуйте чіткі, зрозумілі та покрокові інструкції для кожного свого працівника на кожному процесі. Таким чином, ви передаєте своє бачення і досвід працівникам. Працівники працюють за єдиною системою, що спрощує їм завдання. Вони не витрачають часу на роздуми чи пошук рішень, адже інструкція все пояснює. Це вигідно для всіх, адже працівники знають, що робити, і виконують завдання правильно і швидко. Ви не витрачаєте ресурси на виправлення помилок. Клієнти отримують якісний продукт чи послугу, залишаються задоволеними і не йдуть до ваших конкурентів. Завдяки таким інструкціям ваші працівники працюють ефективніше, ви економите час і гроші, прибуток збільшується, а бізнес отримує ресурси для подальшого свого розвитку. А далі заощаджені кошти ви зможете вкладати в розширення, для прикладу, купувати нове обладнання, наймати кращих спеціалістів, відкривати нові філії. І навіть на етапі малого бізнесу ви зможете дозволяти собі більше – відпочинок, подорожі, нові покупки, все, що зробить ваше життя комфортним. Тож пам'ятайте, чіткі інструкції – це є основа організованої роботи. Вони забезпечують ефективність працівників, економію ресурсів і високу якість продукту. Це дозволяє вашому бізнесу рости, а вам досягати своїх цілей. Крок номер п'ять. Прив'яжіть кожного працівника до показників роботи. Цей крок є надзвичайно важливий. Недостатньо лише написати інструкції та пояснити, як виконувати ці завдання, які ви ставите. Ви, як власник, маєте розуміти, як контролювати якість виконаної роботи. Чому важливо контролювати показники? Показники дозволяють швидко визначити, наскільки якісно працівник виконав своє завдання. Завдяки показникам ви можете вчасно помітити недоліки та зрозуміти, що саме потрібно виправити. Показник – це конкретна мета, до якої працівник має прагнути. Встановлюючи показник, ви можете визначити необхідні значення для досягнення цілей вашого бізнесу, доходу, прибутку, обсягу продажів і так далі. Коли працівники дотримуються цих показників, ваш бізнес працює стабільно та приносить вам прибуток. Що ви отримуєте завдяки такому підходу? Перше – це є контроль над ситуацією. Якщо показник починає знижуватися, ви одразу помічаєте проблему. Друге – це є оперативність. Ви швидко виявляєте, який саме працівник допустив помилку і в чому ця помилка полягає. Третє – це є швидке вирішення. Ви коригуєте інструкції, пояснюєте працівнику, що змінити, і оптимізуєте процес роботи. Якщо ж ми кажемо про перспективу у десятки років, то, контролюючи показники, ви запобігаєте фінансовим втратам, адже оперативно реагуєте на проблеми. Оптимізуючи процеси зараз, ви заощаджуєте гроші, які зможете вкласти в розвиток свого бізнесу. Система роботи і контролю стає ефективною, що дозволяє працівникам працювати краще і швидше. Тож я вам знову наголошую, прив'язка працівників до чітких показників забезпечує контроль, стабільність і якість роботи. Це не лише зберігає ваші ресурси, але й створює основу для подальшого розвитку вашого бізнесу. Зекономлені кошти ви можете спрямувати на розширення бізнесу, а також на реалізацію особистих і сімейних цілей. Крок номер шість. Вкладайте в розвиток свого бізнесу. Цей крок надзвичайно важливий, адже саме він дає вашому бізнесу можливість швидко рости і розвиватися. Давайте розберемо, як це працює. Якщо ви одразу почнете витягувати гроші з бізнесу на власні потреби, то фактично зупините розвиток свого бізнесу. Це поширена помилка багатьох підприємців, особливо на початку. Ви наче ріжете курку, яка несе золоті яйця. Уявіть бізнес як дерево. Якщо ви просто збираєте плоди, дерево не зможе рости швидше. Але якщо ви вкладаєте частину ресурсів у полив і добрива, дерево стане здоровішим і буде більше плодоносити. Так само і з бізнесом. Кожна вкладена гривня в його розвиток повертається з більшою вигодою. Якщо ж ви вкладаєте в розвиток бізнесу, то ви швидше зможете придбати сучасне обладнання, збільшити обсяг реклами, залучити більше клієнтів, І заробити більше. В результаті інвестиції в ефективність знижують витрати, що збільшує ваш прибуток. І як наслідок, завдяки постійному розвитку ви можете відкривати нові філії, залучати найкращих працівників і розширювати свою присутність на ринку. Більшість ваших конкурентів на старті витягують із бізнесу всі зароблені гроші, що уповільнює їхній розвиток. Якщо ви вкладаєте прибуток в бізнес, то створюєте собі величезну конкурентну перевагу. У цьому випадку бізнес почне працювати краще, швидше і приносити більше грошей. Завдяки зростанню і делегуванню процесів ви зможете більше часу приділяти особистому життю. Ви станете успішним підприємцем, якого поважають інші бізнесмени. Ви забезпечите собі і своїй сім'ї той рівень життя, про який ви завжди мріяли. Тож для того, аби досягти успіху, не забирайте весь прибуток із бізнесу, а вкладайте його в розвиток. Такий підхід дозволить вам швидко перейти від малого до середнього, а з часом стати лідером у своїй ніші. А зараз у вас, скоріш за все, виникає питання: а як даний підхід і дані кроки застосувати в моєму бізнесі, в моїй конкретній ситуації? Насправді тут усе доволі індивідуально. Кожна ситуація і кожен бізнес унікальний, має величезну кількість нюансів, які ніяк не вдається врахувати в одному відео. Банально, одна технологія може підійти в одному бізнесі, а в іншому бізнесі вона не спрацює і навіть може дуже серйозно нашкодити. Саме тому під кожен бізнес і під кожну ситуацію потрібно формувати індивідуальний підхід, індивідуально підбирати інструменти. А кожну рекомендацію потрібно ретельно зважувати, особливо коли це малий бізнес, а тим більше, коли це нова справа. По цій причині я більше дев'яти років працюю як з великим, так і з малим бізнесом і допомагаю підприємцям, як ви, у яких проблеми із прибутком, бізнес не росте, правильно застосувати усі шість описаних кроків у ваш бізнес і у вашу ситуацію, щоб прибуток у вашому бізнесі зростав, а ви змогли розвивати і розширяти свій бізнес. Тож, якщо вам потрібна моя допомога, то раз на тиждень я проводжу три безкоштовні онлайн-консультації для підприємців, у яких проблема із прибутком в бізнесі. На цій консультації ми розберемо, чому ваш бізнес приносить малий прибуток і не росте, що ви робите не так. І найголовніше, ми збудуємо чіткий, простий і зрозумілий покроковий план, як діяти вам в вашій ситуації у вашому конкретному випадку. Посилання для запису на безкоштовну онлайн-консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. Але поспішайте, оскільки ваші конкуренти теж дивляться зараз це відео і можуть швидше скористатися цією пропозицією, ніж ви. А поки ви думаєте, варто вам збільшувати прибуток і вирощувати свій бізнес, чи не варто, я рекомендую вам підписатися на безкоштовний телеграм-канал проєкту. У цьому каналі я ділюсь такою інформацією про збільшення продажів, доходу, прибутку в бізнесі, про найм правильних і ефективних працівників і про те, як правильно боротися з конкурентами, якою я ділюся тільки зі своїми клієнтами і більше ніде розкривати цю інформацію я не буду. Посилання на цей телеграм-канал також залишаю внизу. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Усі вони важливі, тож обирайте будь-яке і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.